Минув майже рік, як Україна прийняла європейську естафету і підписала угоду про асоціацію між нашою державою та Європейським Союзом. Це без перебільшення найбільш масштабний пакет домовленостей в історії незалежної України. Європейська інтеграція – це шлях модернізації української економіки, подолання технологічної відсталості, залучення іноземних інвестицій і новітніх технологій, створення нових робочих місць, підвищення конкурентоспроможності вітчизняного товаровиробника, вихід на світові ринки і насамперед на ринок Є С.
У світі найбільша проблема – це продовольча криза. Нам досі не вдалося перепакостити всю нашу землю. У нас, у нас реально Господь дав дуже багато. Така країна з таким кліматом, куди, я знаю, колишні європейські посли приїжджають, тому що кажуть, у вас є чотири нормальні пори року, і, і, і такого вже в старій Європі немає. Така країна просто зобов'язана а, виїхати і вивести, напевно, за собою ще і, і, і частину інших країн колишнього Радянського Союзу, показавши приклад.
Вже не один рік навколо теми асоціації між Україною та Є С ведуться гарячі дискусії. Саме ця тема стала причиною драматичних подій в нашій державі, і саме вона досі потребує глибокого аналізу. Наприклад, в процесі обговорення різних аспектів європейської інтеграції в інформаційному просторі, а відтак і серед людей, з'явилася велика кількість відверто помилкових міркувань, висновків та міфів.
Європейський стиль мишлення і наш стиль мишлення і правління, він якось чуть не соответствує друг другу.
Незалежна Україна лучше, чим куда-то вона входить. Ну а смысл? Що-то помінялось, лучше стало? Нет. Только хуже стало все.
Все встало. Малый и средний бизнес на корню уничтожается, потому что вы зайдите в магазины. Покупательская способность упала.
Я ничего не ощущаю, никаких привилегий абсолютно. Может, рано, может, рано. Ну, не знаю, я не интересовался, честно говоря, в политике, что там произошло сейчас <laughs> или что нового происходит.
Виявляється, українське суспільство сьогодні недостатньо поінформоване, тому зрозуміла, об'єктивна та всебічна інформація щодо співпраці України з Є С необхідна.
Є багато стереотипів, є багато неправдивої інформації. І просто тут для вашої, вашого регіону, для вашої області це одне із ключових питань.
Люди не перекручено, у них є інформація, вони її зараз не отримують. Держава не в змозі дати таку, такий об'єм інформації для кожної людини. Е, можливо, це треба допомога все-таки європейської спільноти.
На прикладі Херсонщини ми вирішили довести, що угода про асоціацію України та Є С має великий потенціал, яким треба правильно скористатися.
Мы должны принимать на себя вот европейские стандарты, высокое качество жизни, высокое качество услуг. Вот мы должны научиться, у нас это есть, у нас уже очень многие это умеют делать. И наша проблема не в том, что мы не хотим. Я хочу сказать о том, что многие украинцы, они не были в Европе, они не знают, что такое европейские стандарты, они об этом только слышали. Европа, она настолько многогранна, что когда человек, поняв, что он хочет жить как в Европе, все возможности для реализации жить как в Европе есть и здесь.
Сегодня мы не должны отличаться ничем от Европы. Мы приезжаем в Европу, приезжали в Европу и восторгались, что вот там так и так и так. Когда приезжали сюда и, и считали, что ну, для нас и вот так будет как-то в каком-то виде доступно. Но это ж когда-то должно закончиться. И вот сегодня это закончилось. Все, мы сегодня практически в Европе. И наши товары уже и в Европе по-другому воспринимаются. Потому что увидели, что у нас произошел полный переворот как бы в сознании.
В рамках інформаційного проєкту представництва Європейського Союзу в Україні «Херсонщина. Територія можливостей» телеканал «Херсон Плюс» підготує власний цикл програм. «Край контрастів» – це не реклама угоди, це відвертий та ексклюзивний діалог між експертами з Є С та представниками регіонального бізнесу.
Когда мы будем играть по правилам Европы, то это будет уже не Украина, это уже будет Европа.
Для многих это новое. Потому что пугает то, что должна быть определенная система качества. Она будет законно оформлена. Это не значит, что система качества, которую попробовали на зуб, там где-то стандартно и прочее, она должна система качества управления, система качества продукции.
Європейці прекрасно розуміють, що відповідати їхнім стандартам важко, що це довгий шлях.
Європейський Союз готує дуже гарні і цікаві презентації. Приділивши там п'ятнадцять-двадцять хвилин вивченню цієї презентації, дуже легко зрозуміти саму філософію входження товару на європейський ринок.
Малый и средний бизнес – это э, та группа, которая может больше всего получить, выиграть от этого соглашения.
Ми без прикрас розкажемо про перспективи та тимчасові ризики, які несе із собою асоціація. З'ясуємо, з якими проблемами стикаються місцеві підприємці та які можливості відкриваються для Херсонщини.
Європа дуже зацікавлена в якісному товарі. В світі є дуже багато товаровиробників, але людей, які виробляють якісну продукцію, достатньо мало. Ми бачимо, що весь світ знову почав цінувати екологічно чисту продукцію. Тут у Херсонщині величезні можливості для вироблення органічної, натуральної, дуже якісної як сировини для продуктів харчування, так і безпосередньо фруктів, овочів, бахчових культур. Ми бачимо величезну зацікавленість європейців в отриманні такої культури.
Мы вам даем преференционное как бы отношение. Вот вся Украина сейчас находится как бы на стартовой линии, да? И все могут это соглашение либо использовать, или не использовать. А вот мы именно вам тут хотим в первую очередь Помочь открыть эти возможности.
Вже з п'ятнадцятого травня стартує перша програма «Край контрастів». Ми розкажемо про перспективи та вихід малого та середнього бізнесу Херсонщини на ринки країн Є С.